Всім доброго дня! Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами будемо продовжувати працювати над темою «Літо у природі», а саме рослини влітку. Отже, будемо нові відомості дізнаватися про рослини влітку. То бажаю вам всім гарного, цікавого уроку. Доброго ранку, вдалого дня, гарного настрою зичу вам я. Пограємо гру синоптики. Яка зараз пора року? Правильно. А за якими ознаками ви дізналися про це? Думаю, що всі пам'ятаєте ознаки літа. А який зараз стан неба? А на вулиці зараз холодно чи тепло? І яка температура повітря? Спостерігайте за природою кожного дня. А зараз ми з вами маємо завдання, яке називається анаграма. У нас в рамочці є анаграма. Це є закодоване слово. Букви порозбігалися і слово розгубилося, але насправді можна скласти ці букви і вийде слово. Це слово є ознакою літа. Воно вкаже нам на те, яке літо. Ставте відео на паузу і складайте слово, яке описує літо. Надіюся, що всі впоралися. Думаємо і перевіряємо. Це буде слово барвисте. І справді, літо барвисте, літо чудова пора, яку люблять і дорослі, і діти. Знову ми маємо галявину, і знову літо кличе нас в гості, знову хоче нам якесь завдання запропонувати. Розгадайте ребус. Знаємо, як ребуси розв'язувати. Розгадуємо ребус. Після літнього дощу з'являється веселка. І отже, в нас в ребусі зашифроване слово веселка. Чи бачили ви веселку? Чи милувалися її красою? Поспостерігайте за природою і радуйтеся природним явищам. Знову ми на галявині літній, і знову нас чарує і милує око літній пейзаж.
І ми повинні з вами прочитати про літо. Літо – це пора розквіту рослинності, цвітіння, утворення плодів і насіння, достигання плодів і насіння на деяких рослинах. Це літні явища в житті рослин. Отже, ми доповнюємо свої знання про літні явища в житті рослин. Поставте відео на паузу і ще раз прочитайте самостійно. Після старанного читання продовжуємо далі. Літо – це важливий час для рослин. Влітку багато тепла, сонячного світла й вологи, тому рослини добре ростуть і розвиваються. Літо настає тоді, коли починають цвісти калина і шипшина, зачервоніють голівки лугової конюшини, а на поверхні водойм з'являється ряска. Ось тут ми маємо ряску. Я думаю, що всі ви бачили ряску на поверхні водойм. Всі вам відома конюшина і шипшина, і калина, отак гарно цвіте калина. Якщо ви побачили, що ці квіточки вже розквітають і ряска появилася на водоймах, це означає, що вже настало літо. Спостерігайте за природою. Продовжуємо ми з вами досліджувати рослини влітку. А чи знаєш ти, що рослини є такі, за якими можна звіряти час? Тобто є рослини-годинники. От і сьогодні ми будемо це досліджувати, які рослини можуть вказувати на час. Увага! Нова інформація про рослини влітку. За деякими рослинами можна звіряти годину. Наприклад, квіточки льону розпускають свої пелюсточки о 5 годині ранку. А цикорій, або в народі кажуть Петрові батоги, прокидається о 4 годині ранку. Ці квіточки розкриваються, а о 6 годині прокидається мак. Ось так нам рослини можуть вказувати влітку годину, і ми можемо за цим поспостерігати.
А ще вдень на блакитному дзеркалі води розкриваються чудові білосніжні квітки. З 17 години і до 10 години ранку квітки їхні закриті. Відкриваються вони лише в ясну і сонячну погоду. Це квітки латаття білого. Думаю, що всі ви бачили цю рослину. А прокидається ця рослинка о 7 годині ранку. Бачите, які відомості про рослину? А знали ви це раніше, що квіточки можуть показувати нам годину? Тобто вони знають чітко час, коли відкривати свої пелюсточки. Знову ми з вами потрапили на сонячну літню галявину, на якій є загадка. Сонце пече, липа цвіте, жито достигає. Коли це буває? Думаю. Коли це буває? Яке слово тут нам може допомогти відгадати цю загадку? Це слово липа. А коли цвіте липа? Знаєте, коли цвіте липа? Липа цвіте у місяці липні. А бачили ви, як цвіте липа? Ось так цвіте липа. А знаєте ви, що липа належить до лікарських рослин? І сьогодні в нас нова інформація про рослини влітку. Це лікарські рослини. Природа така багата, така дбайлива, що вона не тільки нас тішить своєю красою, а й дарує нам ліки. Отже, багато є лікарських рослин. І ми зараз будемо їх розглядати. Отже, увага! На уроці в нас сьогодні ліки від природи. Природа дарує людині ліки. А які ліки? Рослини лікарські цілюще джерело. Їх є багато у нашому селі. Лікарські рослини мають здатність лікувати різноманітні хвороби людини. Увага! Тут є зображено тільки деякі види лікарських рослин, які ви можете зустріти в своїй місцевості. Це й кульбаба, думаю, що всім вам відома кульбаба, і ромашку всі бачили, і подорожник росте при кожній дорозі, і така рослинка цікава і дуже цілюща звіробій, і м'ята, і лопух, і череда, і кропива, дуже багато є кропиви, і деревій. Чи задумувались ви коли-небудь, що всі ці рослинки, які нам потрапляються в лісі, на луках, при дорозі, що вони дарують людині ліки?
От, наприклад, ромашка дуже цілюща рослинка. Чай з ромашки п'ють, і він допомагає при болі голови. Коли болить горло, полощуть горло ромашкою. Так само і календула, квіточки календули також дуже мають лікарські властивості, і ними також полощуть горло, коли горло болить. Наприклад, звіробій також має властивості. Їх вживають, чай звіробою вживають при запальних процесах. Так само і м'ятка має цілющі властивості. П'ють чай із м'яти. І ще багато цікавих відомостей ви можете прочитати про лікарські рослини в енциклопедії. Є спеціальна енциклопедія, яка називається «Лікарські рослини». А от, наприклад, подорожник, який зустрічається при кожній дорозі, він має властивість гоїти рани, опіки. Отже, можна вживати його, коли поранити собі пальчик чи якусь ранку можна прикладати і швидше загоїться. Але увага! Деякі рослинки мають лікувальні властивості, але коли їх вживати в невідомих неправильних пропорціях, тоді ці рослини можуть зашкодити. Наприклад, звіробій має цілющі властивості, але коли зловживати ним, то вже тоді він може нашкодити. Так що запам'ятовуйте лікарські рослини, будете зустрічати їх при дорозі, то згадайте собі, як вони називаються, і вмійте розказати про цю інформацію комусь із знайомих. Отже, ми бачимо, як природа дбає про нас. Природа дарує нам рослини, лікарські рослини. І ми повинні вміти користуватися природою. І тому існують правила поведінки в природі. Отже, які ж це правила поведінки в природі? Чи знаєте ви, як себе треба поводити в природі? Знаєте? Думаю, що ще не завадить повторити, якщо знаєте, і запам'ятати ще краще. Не витоптувати трав'янисті рослини. Адже ми знаємо вже з сьогоднішнього уроку, що трав'янисті рослини дають нам ліки. Не зривати квіти дикорослих рослин. Без потреби не можна зривати квіти, хай вони милують око. Не смітити і не забруднювати в природі, коли підете в луг, на річку, до лісу, не смітіть і не забруднюйте природу.
Не палити багать. Знаєте, що таке багаття? Це вогнище. І не можна палити багать, тому що в землі живуть жучки, різні комашки, дрібні тваринки, і це їм шкодить. Отже, поводьтеся правильно в природі, дотримуйтесь правил поведінки і дбайте про природу, тому що природа дбає про вас. Увага! Розглянь зображення рослин і розгадай кросворд. Всіма цими рослиночками ви знайомі. Напишете назви рослин у зошит української мови. Скільки тут є назв рослин, ви їх розгадаєте в кросворді, знаєте, як кросворд розгадується, і коли будете вписувати рослинку, ці клітиночки, ви будете вписувати умовно, так, в уяві, а писати будете слово на листочку у зошиті з української мови, написати ці рослинки. Отже, всім вам відомі ці рослини, і ця рослинка нам зустрічалася сьогодні, і ця. Отже, бажаю вам успішного виконання цього завдання. Пригадайте, яка це лікарська рослина? Згадали? А це згадали лікарську рослину? А наведіть приклади літніх квітів, які ви ще знаєте. Думаю, що ви запам'ятали лікарські рослини і зможете комусь розказати. І надіюся, дуже надіюся, що будете дотримуватися правил поведінки у природі. Урок закінчено. Дякую за співпрацю.